І так, шановні, обнова 1.20 принесе нам наступний ребаланс техніки. Так, зміст: поліпшення технік високого рівня, поліпшення окремої техніки 6-7 рівнів, зміни до прогрету. Так, погнали. Дивитись поліпшення техніки. Значить, дивимося. В нас апають ряд техніки. Центуріона, Action X, до речі, дуже цікаво. І ЛТшка німецька. Дуже правильно, да? Ап Центуріона Action X. Дивимося. Так, відкриємо покращення часу перезарядки з 8 секунд замість 8,6. Ага. Швидкість вперед буде збільшена з 53 до 55. Плюс 2 км, ну ап, як завжди, це дуже, дуже добре. Centurion Action X зараз, мабуть, одна з самих непопулярних гілок СТ. Я так розумію. Одна з самих непопулярних гілок СТ-шок, тому її зараз апають. Я думаю, одна з самих недооцінених гілок СТ-шок. Так, далі дивимося ЛТшка німецька. Час перезарядження зведення скоротити з 9 до 8 секунд та з 1,6 до 1 секунд відповідно. Ми також покращимо розкид на 100 метрів з 0,36 до 0,33, блядь, божечки, що з моїми словами. Під час руху повороту корпусу башні.
Хочу сиджу, хочу ні, і так 5 віджимань від полу, 10 присідань, час на все 2 хв далі буде.
Ого, нічого собі, Юрій, цікаві замовлення. Ми зараз дивимося вже цей. Зараз вже додивимося новини, потім з вами всі питання порішаємо. Значить так, дивіться, з німця роблять ЛТшка, яка має грати суто на дамаг. 8 секунд перезарядки, це з усіми допайками, типу фаршем, десь секунд до 7 можна буде плюс-мінус дорізати його, да? І точність буде десь 0,3, ну навіть 0,29, десь так можна. В общем, чисто з німця роблять СТшку на дамаг. Приємно, приємно, дійсно приємно. Можна буде пробувати викачувати і ту, і ту, до речі, техніку. Так. Хоча Т-57 Heavy і Ріноцеронте можуть на рівних. Так. Це вони там свою фантазію роблять. Дивимося, що їм апнуть. Хевіку швидкість назад з 12 до 14 км. Ага, зменшення, зведення 2,7 з 1 до 2,7. Ну, 14 км це взагалі позор. Треба кілометрів 17 хоча б робити Хевіку. 2,7 зведення секунд з фаршем, оцим всім, ну плюс-мінус нормально буде. Ріноцеронте, швидкість назад виросте з 12 до 15 км. Так, ми також посилили бронювання башні, збільшимо швидкість польоту кумулятивних снарядів. Ну, броня башні це цікаво, до речі. Це те, що йому треба. Так, поліпшення крайньої техніки 6-7 рівнів. Давайте розбиратися. Арл, Тігр П, ПТшка це, Шпік, Т-43, Т-44. Нічого собі.
Ці машини отримують низку різноманітних допрацювань, спрямованих на покращення комфортного ведення вогню, рухливості і живучості. Пізніше ми розкриємо подробиці щодо технічних характеристик у спеціальній статті, тож стежте за новинами. Давайте повангуємо. Арл, що йому міняти будуть, блядь, швидкість поворота башні і стабу, Тігр П, ДПМ стаба, ЛКВ, взагалі не знаю, блядь, що її міняти. Стабу будуть апати, я не знаю, що її апати. Офігенна ПТшка. Шпік, швидкість зведення, швидкість польоту снарядів. Т-43 апать потрібно ДПМ пробиття. Навіть не так ДПМ, як пробиття потрібно апать. Комет, що комету апать, не знаю даже. А44 взагалі треба видалити з гри. Ну, апать пробиття треба, ну, стабу апать, точність апать, ну таке щось. Дивимося, саме цікаве, що нас цікаве, це нерф десяток. Нерф десяток. Рога є третій, млеха. А-ха-ха-ха, оце б'ють по-живому. Так, швидкість назад буде зменшена з 23 до 22 до 20 км. Насправді не так критично, насправді не так критично це. Це геть не критично, я б сказав би. Ви ж не будете марафон з жопою назад їхати. Вам основна суть — це катнуть назад. Основна суть — це поїхати назад. Да? Заїхати за десь якийсь домик, заїхати за якийсь уголок. 3 км таким плані рішати особо не буде. Саме головне, що їх, ну, цю швидкість так само швидко набиратимеш, це не критично. Ми також зменшимо бронювання верхньої лобової пластини і збільшимо розкид під час руху і повороту корпуса. О, стаба в жопу. І ВЛДХу зменшувати броню будуть. Ну, зменшуть небагато, на 5-10 мм, але це критично відобразиться. Побачите, це буде критично відобразиться на рогі. Є третій. Ми також зменшимо огляд, запас міцності, збільшимо час перезаряджання і зведення. Нахріна вони це йому роблять? Ну, скинуть йому там 100 хп, окей. Огляд, нахрена йому огляд міняти? Ну, алло. Ну, 10 метрів знімлять. Збільшимо час перезаряджання і зведення. О, блін. Нахрена? Нафіга я третю тройку взагалі не розумію, до речі, я. Що це не його рішили нерфити. Так, млеха. Самий танк, який в Wargaming, я думаю, вже сам не радий, що поліз його, коротше, балансити. Спочатку зробили їм імбу лютейшу. Потім таки схаменулися, трохи понерфили. Мало понерфили, давай ще нерфити, да? Давайте почитаємо. Так, під час попередньої серії ребалансних змін характеристики цього розбишаки, нічого собі, було надмірно посилено, що дозволило йому дещо випередити важкі танки того ж рівня, зробити надто популярним у випадкових боях і режимі натиск. А, от воно що натиск.
Зміни до млехи. Стосуватися гармати 130 мм. Це та, що альфова, да? А саме розкиду, часу перезаряджання і зведення. В общем, значить, виходить, стаба в жопу, точність в жопу, ДПМ в жопу. Окей, окей, питань нема, питань нема. Критично це чи ні? Думаю, да. Думаю, да. Весь кайф якраз було млехи в цій 130 мм пушки. Супер стабільна, з хорошим ДПМом і точно. Також, щоб ці зміни узгоджувалися з параметри найближчих до цього машин у гілці, ми також відкоригуємо характеристики танків. Божечки. Нащо ви оцього тут страдальця будете трогати? Він тільки-тільки почав нормально грати. Він тільки-тільки почав нормально грати. AMX 65. Його зразу ж починають нерфити. Це що за прикол від Wargaming, бляха-муха? <laughs> Він тільки-тільки почав нормально грати, 65-очка, божечки. Його зразу в лице в грязь, на нахер. 95-ка, ну хз, навіщо її трогати. І все одно, я так розумію, в плані тих самих балансів будуть різати ці танки. Щоб дев'ятка не була сильніша, да, за десятку, типу. Жесть просто. Ладно, млеху, ладно. Ладно, там рогу підрізуть ВЛД. Ну, не знаю. Ну, хз, рогу там є третього, як на мене, трогати не треба на сьогодні. Млеху, да, трошки ну, комфортні стрільби уб'ють і нормально буде. <laughs> Ну, за цього пацана мені, чесно, всією душою обідно. <laughs> За МіГ 65 всією душою обідно. <laughs> Ай, жесть просто. От, в принципі, мої думки по цьому всьому ділу, народу. Апи це завжди круто, нерфи це завжди больно. Ну, в плані млехи нерф потрібен насправді. В плані млехи нерф потрібен насправді. <clears throat>